Всім привіт! Я сьогодні на дачі. Сьогодні у нас дуже жарко. Вчора закінчив такий ось ножик. Покажу трошки вам. Нож не шкіра. Тиснення зверху. Це кожа рослинного дублення. От. Ніж звичайна шкіра. Ремінна, в смислі. Хромового дублення. І ось такий ось нарядний ножик в мене вийшов. Ось такий ножик. Значить, метал тут стоїть CPM 90V. Ножик тоненько зведений. Дуже изумительно він ріже. На больстер поставив макуме. Перший раз макуме працював. От, ну, виглядить так доволі таки непогано. Це макумешка. От. За макуме така проставочка зі стабілізованого шпальта. От. І оце стабілізована, по-моєму, якщо я не ошибаюсь, стабілізована береза. Дуже круто вона виглядає, вона тверденька. От. І вона так по формі дуже підходить цьому ножику, гармонує все. Так, в общем, такий ножик. Ножик зроблений не на замовлення, <clears throat> піде в продаж. Ціна такого ножа буде стоїть 6,5 тисяч гривень. Хто хоче, звертайтесь, можна купити. Зараз багато ножів не роблю. Самі розумієте, проблема <clears throat> зі світлом. От. Так що якось отак. Ну так, щоб ви розуміли про нашу спеку, це город Дніпро у нас. Сьогодні 2 часа дня. Я коли почав знімати, мені телефон написав, що треба остудити апарат перед тим, як знімати. Ось дивіться мій термометр. 40 градусів. Це в тіні. Це така в мене кухня така, не кухня, а бесідка така, приміщення, продуваємо. 40 градусів в тіні. Отак от, хлопці. Все, дякую за увагу. Слава Україні!